Корм. В цьому році в нас вийшло дуже багато е, новинок, е, як торба, так і багато прикормок. Е, Є в нас така елітна серія, е, яка має назву Амнезія. І в прошлому році було випущено чотири смаки. Вони дуже класно себе показали. Я сподіваюся, що це одна з найкращих прикормок, яка є на території України. Е, Є в неї один е, мінус і один великий плюс. Великий плю- плюс, вона дуже подобається рибі, тому що тут склад е, божевільний, тут є все, що потрібно. І ну, все, не, не буду е, перечисляти це е, довго. Склад дуже крутий. Е, Мінусом, на жаль, являється ціна, тому що е, така прикормка, вона, на жаль, стоїть дороговато. Е, Багато рибалок її потроху додають в звичайну прикормку і теж мають гарний результат. Але якщо ви рідко вибираєтеся на рибалку і хочете бути впевнені, що ваш корм е, якісний, я рекомендую Амнезію.